З вами S E O Tools. Підпишись на мій канал, щоб бути в курсі S E O новин та інструментів. Файл robots.txt за одну хвилину. Поїхали! Це маленький текстовий файл, який керує тим, що пошукові роботи можуть бачити на вашому сайті. І він критично важливий для S E O та безпеки. Коли Google приходить на ваш сайт, він спочатку читає robots.txt. Цей файл каже: ось ці сторінки можна сканувати, а ось ці ні. Це як дорожні знаки для ботів. Навіщо це потрібно? Щоб приховати технічні сторінки, адмінпанелі, дублікати або контент, який не має потрапити в пошук. Це допомагає зосередити увагу Google на важливому контенті. Файл виглядає просто. User Agent – це всі роботи. Disallow admin – заборонити доступ до адмінки. Allow blog – дозволити доступ до блогу. І так далі. Але обережно. robots.txt не захищає від людей. Це лише інструкція для ботів. Якщо хочете повної приватності, використовуйте паролі або noindex. Підсумок. robots.txt – це контроль над тим, що бачить Google. Правильно налаштований файл допомагає покращити індексацію, прискорити сканування і уникнути S E O помилок. Ось і все. robots.txt за одну хвилину. І тепер ви знаєте, як керувати доступом до свого сайту. Підпишись, постав лайк, якщо відео було корисним.